Що нема світла, то все важко. Так, я так розумію, запис пішов. Всіх вітаю ще раз. Запис іде. Так, бачу, наче йде. Добре, будемо починати тоді. Нехай потихеньку люди приєднуються, а я буду починати. Запис можна подивитися завжди в записі, <laughs> тому чекати не будемо. Так, мене видно, мене чутно, думаю, все добре. Якщо ні, то мені б Юля написала. Отже, сьогодні в нас 10-та тема по медикалімі. Нагадую, що вона в нас крайня. Більше ми не будемо зустрічатися, якби це не звучало, а може й будемо, побачимо. <laughs> Хочу сказати, що сьогодні буду з вами я, а наступну середу ще Маринка проведе з вами тренінг, міні-тренінг по продажам, розповість вам, підскаже. І одразу наголошу на початку ефіра, що саме до наступної середи, це буде 3 липня, в нас діють наші пропозиції по топ-10 та топ-5 пакетах. Сьогодні спілкувалася з дівчинкою, вона зателефонувала і давай питати в мене, чи я ще встигаю купити пакет, тому хочу всіх попередити, ви встигаєте, все добре, але до 3 липня, тому щоб знали наперед, так сказати. А ми починаємо нашу 10-ту тему, це тема пілінгів для рук. Хочу сказати, що минула тема у нас була пілінги для ніг, сьогодні для рук. Наперед так забіжу, чому це різні взагалі, тому що були у мене питання, чи можна пілінг для рук на ноги, пілінг для ног на руки. Ні, не можна. І ми, так сказати, придержуємо це все, можуть потім бути руки не стануть молодішими, наприклад, там за тут розуміють. Взагалі, що це у нас за пілінги? Це доглядова лінія пілінгів для повного циклу підготовки до омоложення шкіри рук і відновлення їх, так? Звісно, омоложення, пігментні плями, це все пілінг вирішує. Що важливо, і ми рекомендуємо ці пілінги, це особливо для підлітків. Так рекомендує виробник і так почали використовувати ми. Це така розповсюджена дуже проблема, гіпергідроз і шкіра зневоднена. Так? Крем людина не може намастити, бо він весь стече, Ну, це така якби проблема, яку потрібно вирішувати. В нас ми знаємо, що на п'ятому шарі шкіри рук живе мікробіома. Так? Це бактерії, які постійно живуть на поверхні шкіри та взаємодіють з нею на клітинному рівні, яким потрібно середовище, потрібно, як це правильно сказати. Тобто потрібна вода, жир, щоб вони нормально взаємодіяли. Як ми знаємо, вона знаходиться у нас на роговому шарі, а роговий і оцей останній п'ятий, вони, тобто, дуже, дуже поруч. Мені Оксана Валеріївна розповідала, що в деяких країнах, там, де живе мікробіома, у нас, наприклад, ще вагаються. От, до чого я це все веду. І от саме кислоти у нас є та вирівнює цей баланс між жиром та водою. Тобто саме АХ-кислоти, які йдуть інгредієнти пілінгів, вони і допомагають. І тобто через зробили шаги підрозділ рук його можна використовувати, тому що чим другим кремом ви так не вирівняєте цей баланс. Тобто, ну, там, якщо людина, я скажу, буде мазати, тому що руки все одно пересихають, бо вони зневоднені, тобто вода тече, але руки зневоднені і вони сохнуть. І якщо людина маже там якоюсь сечою, то воно буде тільки ще гірше. Звісно, ніхто і так вона потіє, тече це все. Я по собі знаю, я коли нервую, у мене постійно руки мокрі, і це, ну, ти ж не намажеш, не підеш кремом, да, тому що в тебе так все неприємно. І оці пілінги, це прям була така знахідка, насправді. Хоча я, коли тільки почала знайомитися з лінійкою, я думала, це чисто таке спа, таке якихось, не знаю, процедур, що там людина дуже дивиться за ручками, і от ці пілінги саме для неї. Ні. Вони насправді не уступають кремам, які ми кожен день наносимо так же само ввечері. А це просто такий, потрібно розповісти людині, як це все робиться, і дати в домашній догляд, і вона буде користуватися. Зараз коротенько так перейду до цього ланцюжка і розкажу, що за чим взагалі використовують і як. По складу. У нас тут молочна альфа та гідрокислота або АХ-кислота, як ми на неї говоримо, її отримують з молока і з веганських джерел, таких як яблука, пиво, навіть вино. Натуральні АХ-кислоти мають три властивості. Це відшарування відмерших клітин шкіри, це зволоження і це омоложення і відновлення шкіри від пошкоджень, особливо які спричинені сонячним світлом. Тобто це саме така основний інгредієнт, який тут є.
Далі це в нас сечовина. Це природний такий незамінний зволожувач, який не просто підходить для людини, але і є природною складовою організму. Тобто вона здатна витягувати вологу з глибоких шарів шкіри та переміщати ближче до верхнього шару епідермісу. У результаті зовнішній вигляд, звісно, покращується. До речі, висока гідроскопічність цього компонента здатна пов'язувати молекули води між собою, що перешкоджає випаровуванню вологи з поверхні епідермісу, що також дуже важливо. Третій такий
Сашулька, скажи, що таке гідроскопічність, бо це дуже розумними словами.
гідроскопічність.
Сечовина, вона притягує до себе вологу і залишає в зовнішніх шарах шкіри. Вона навіть може витягнути з середини воду і підтягнути її на поверхню, бо вона підлаштовується під верхні шари шкіри. Роговий, зернистий залишається там і тим самим легко зволожує шкіру, але все залежить від кількості сечовини, і тут сечовини небагато. То для того, щоб збалансувати дію решти препаратів, для того, щоб вони були легко зволожені і особливо мали еластичність шкіра. Бо от Сашка та зараз не дасть збрехати, вологі руки, вони зверху от прям шершаві, тонкі і шершаві постійно, наче, ну я не знаю, <laughs> ну наче така, ну, постійно така в ципках шкіра.
Оце у мене постійно таке, тому що, я ж кажу, у мене все-таки, напевно, присутній гіпергідроз, і от просто коли, наприклад, якісь полотенця, це, да, кухонні, це взагалі, я просто, мене так аж всю трясе, тому що коли отак якесь таке полотенечко є, оце з такої мікрофібри, чи як воно називається цей склад, якщо воно так пройде по моїм рукам, все, мене просто аж мурашки, тому що воно дуже неприємно. Це не просто суха, а це таке, я не знаю, наче тертушкою порізався, і отут такі повиступали шелушечки, воно дуже неприємно. То, в принципі, да, так воно і є. Це, я на собі це перевіряю постійно. От, на чому я зупинилась. Далі компонент, який в нас іде, це колаген. Взагалі, основна функція колагену в організмі – це скріплювати тканини та надавати шкірі пружності. І також сприяє швидкому відновленню пошкоджених тканин. Це ми також вже проходили по колагену, знаємо. І останній такий основний...
Почекай, почекай, давай я тепер про пружність <laughs> додам. Пружність – це те, що в косметології говорять тургор тканини. Ви, мабуть, знаєте, що люди або дрібноморщинистий є тип старіння, це коли така тоненька і прямо дуже-дуже-дуже багато зморщичок, а є, коли зсуваються пластами, деформаційний тип старіння. Так от, шкіра рук, вона дуже тонесенька. І тургор – це ота плотність, яка дається цим інгредієнтом. Тобто ми бачимо, що за еластичність відповідає сечовина, та? А колаген, він відповідає, скажу українською,
Відповідає.
відповідає за пружність, щоб шкіра була така плотна, а не дрябла.
Так, саме так. Дякую. І наступний компонент також дуже такий важливий – це пантенол. Він багато де йде в складі. Яку він має дію? Він має ранозагоювальну і противозапальну дію. Також сприяє швидкому відновленню клітин та реабілітації тканин. Усуває пошкодження в структурі білка кератину, з якого складається верхній шар шкіри, та стимулює обмін речовин, що вкрай важливий в процесі регенерації. От так, в принципі, коротко по основним інгредієнтам, які складаються з
Хочу зараз також вставити пару слів, бо саме колаген, він залишає таку тонку плівку на шкірі, і пантенол, він залишає таку тонку плівку на шкірі. Хоча це все водорозчинні препарати, і воно таке, воно ніби вібралось повністю все, але на руках відчувається захист. Хоча додатково можна також нанести захист, зараз буде Саша розказувати, як його правильно шкіру цю підготовити і як правильно закрити після пілінгу для того, щоб дія препаратів була максимальна.
Так. І, ну, в принципі, тут ми по складу розібрались, тепер да, я розкажу про те, як правильно по ланцюжку, тобто використання, що за чим. В принципі, ланцюжок що для ніг, що для рук йде однаковий. Тобто перша позиція, друга і третя. Розберемо зараз, так сказати, по порядочку. Перше, що ми беремо, це SP70. Це в нас такий ось лосьйончик. Він йде в одному об'ємі, 50 мл, ось такий. Це лосьйон для м'якої підготовки шкіри до пілінгу. А як ми його почнемо використовувати? Беремо ватний спонж, зволожуємо цим підготовчим пілінгом, тоніком, що на нього кажуть, не пілінгом, вибачте, лосьйоном, підготовчим лосьйоном, тоніком на нього говорять. Він йде як розпушувач, який повністю знезаражує шкіру та вирівнює також pH. Знежирює шкіру дуже добре, говорять, в кого на обличчі така жирна шкіра, то ним також на обличчі його використовують, тому що він такий, як тонізує, як тонік. І, звичайно, має дезінфікуючу дію, зменшує кількість запалень. Тобто універсальна така штука взагалі для рук і для підготовки до пілінга, але у нас вже дівчата і на обличчі його використовують. Тому теж така прикольна штука. Зменшує, тобто вирівнює pH, знежирює, це все сказала.
Так, ми його нанесли, тобто він підсох. Далі ми використовуємо поверхневий пілінг, який готує нас до наступних пілінгів. Проговорюсь, хто, можливо, не дивився ефір про пілінги для ніг. Пілінги для рук так же само. У нас іде 4 позиції. Це п'ятерка, десятка, тридцятка та п'ятдесятка. Вони ось так ідуть. Це 30 мл, а ще в нас є ось такі великі бутилочки по 60 мл. Так, по 60. Ось такі. І ми їх використовуємо поступово. Тобто кожного разу, як у нас закінчився ось п'ятерочка, наприклад, ми беремо десяточку. Закінчилась десяточка, ми беремо тридцяточку. Тобто ми кожен раз збільшуємо кислотність, підвищуємо, тому що оці нумерації 5, 10, 30 та 50 – це відсоток кислотності. От, і ми його потихесеньку-потихесеньку збільшуємо. Зазвичай, сказала чи ні, такої бутилочки 30 мл вистачає на місяць. Тобто ми нанесли SP 70, потім нанесли Rehab 5 і потім закрили колагеном. Ось так зразу наперед забігаю, щоб ви розуміли. І так місяць людина користується, потім ми їй там продали, чи вона взяла наперед десяточку. Місяць так прокористувалась, тридцяточку. Ну, і ви вже зрозуміли, так, по черзі. Розкажу так коротко, як ми що наносимо. П'ятерку, 5% рехаба ми 2 рази на день. Якщо чутлива шкіра, один раз на день. Зазвичай на ніч. Але використовують, якщо 2 рази на день, то і зранку, і ввечері. Дивимося, ж кажу, завжди проговорюємо з людиною, якщо вона це робить, щоб вона звертала увагу на реакцію шкіри, тому що в когось чутлива шкіра, в когось взагалі не звертає уваги на це все. Тому потрібно дивитися або 2 рази на день, або один раз на добу. Десятку так же само, або 2 рази на день, або один раз на день. Тридцятку наносимо один раз на день, а це вже п'ятерка – це підготовчий пілінг, десятка та тридцятка – це середній пілінг. А п'ятдесятка – це в нас вже йде глибокий пілінг. Ми його наносимо 2 рази на місяць, а іноді і один раз на місяць. Тобто це вже ми дивимося також по клієнту, якщо вона до нас ходить, то ми звертаємо на це увагу, питаємо, консультуємо. Тобто головне, щоб не було такого, що там шкіра почервоніла, що з ним не то, а людина далі мастить. Бо і таке було, тому що написано.
Можна я вступлюсь? Можна я вступлюсь, так? Ти зараз розкажеш, що буває різні ситуації, але я зараз буду говорити про адекватних людей. Після того, як людина використала 5%, потім використала 10%, потім використала 30%, вона раз в 2 тижні або раз в 3 тижні використовує 50%.
Але вона може собі, якщо їй сподобалось, якщо вона бачить результат, вона може собі взяти там 10% на постійній основі користуватися, або колаген просто на постійній основі користуватися, а раз в місяць стимулювати шкіру, бо молочна кислота, вона дуже круто стимулює вироботку клітин здорових. Ну, і от вона дуже круто піднімає шкіру і вирівнює тургор. Тобто я рекомендую все-таки не кидати ці препарати після того, як ви вже там 5, 10, 30, потім 50, а потім взяти і залишити. Ні. Все-таки або активно там п'ятидесяткою два рази в місяць, або раз в місяць, ну, знову ж по відчуттям, або все-таки залишити на постійній основі ту пляшечку, яка от максимально комфортно людині з нею. І Сашка сказала, що пляшечки хватає на місяць, то 5% достатньо на місяць, так, приблизно. А 10% достатньо на 2 місяці, бо ви ж її використовуєте рідше. А 30%, ну, ще на більше, тому що ви використовуєте кожну пляшечку зі своєю рецептурою. Ну і, звісно, є люди, які беруть та кругом, і на маркетплейсах, і зараз в Епіцентрі є, кругом можна знайти цю косметику, але якщо людина не має професіонала в призначенні професійної доглядової косметики, вона робить собі шкоду. І тут треба поговорити про неадекватність, бо <laughs> такі випадки також є.
Так, дуже, дуже часто, коли людина маже тим рехабом, потім там якісь почервоніння, вона далі маже, тому що написано там 2 рази в день, і вона там заливає ті руки. Зазвичай потрібно, да, адекватно до цього все ставитись, дивитись. Ну, якщо людина до вас там приходить, потрібно все контролювати клієнтів, тому що взагалі пояснювати спочатку. От так сіли, проговорили. Я знаю майстри, що прям отак всі бутилочки виносять, якщо людина згодна, да, от, наприклад, гіпергідроз, ну що ти будеш робити? Ось є такий варіант, хоч давай вирішимо цю проблему, давай. То так майстри виносять, розповідають про кожну бутилочку, так, давай, масти, отак, тут змастила, тут зробила. Ну, тобто така, колихаємо їх, так сказати, щоб все було зрозуміло і все було понятно, тому що дуже все це важко буває людям. От, а чим ми закриваємо, я вже сказала, да, що у нас іде ось такий ланцюжок, це SPF, Rehab, а потім колаген. Я показую вам колаген, той, що ви вже про його знаєте, це SC20 колаген, тут 20% морського колагену класу А. Ми про нього вже говорили, ми його знаємо, але він дуже ріденький. І його дуже круто так на пальчики, да, тобто на нігтьову пластину. І коли в Медикалімі не було іншого колагену, то закривали саме цим.
Тому що пілінг потрібно закривати, щоб якби не було, ну, тобто захищати шкіру, да, щоб знімати лущення, якісь почервоніння, ну і взагалі захист потрібен. Але зараз з'явився, не зараз, вірніше, вже так давненько, у нас він зразу був поставки, колаген М2С. Я також про нього вже розповідала, ми ним також можемо закривати пілінги для ніг, серії пілінгів для ніг. Там у нас було М2С і ТРК. То тут для ручок ми закриваємо М2С, тобто саме колагеном. Чому він зручніший буде? Він не рідкий, він гелевий, і його буде просто надовше вистачати, і не буде такого, що ти накапав на руки, і там воно все порозтікалося швиденько. Тобто це більш таке буде приємніше відчуття. Ну і, в принципі, якщо він є, то чому б не розділити, да, ці моменти і не використовувати їх. От. Також його можна використовувати як і окремий продукт. Тобто оце М2С і ТРК – це такі в нас, вони і до пілінгів відносяться, ми ними закриваємо пілінги, і вони відносяться як до окремого продукту. Це для сухої шкіри. Я сьогодні також розділила для себе по складу М2С, він більш для такої сухої нормальної шкіри, а ТРК він більш для подразненої та дуже-дуже тонкої шкіри. І він, наскільки пам'ятаю, там з гіалуроновою кислотою, М2С з колагеном, а той з кислотою гіалуроновою, наскільки я пам'ятаю, але я можу помилятися, тому що я сьогодні його не готувала як окремий продукт, а саме зробила акцент на М2С колагені, щоб просто люди розуміли, що, в принципі, і дешевше його взяти, якщо для пілінгів, чим ось цей колагенчик у нас із класу А, і, звісно, буде трішки приятніше його на руки. І взагалі його можна використовувати на все тіло. Тобто, якщо там десь сухість, лікті, це все можна також використовувати. Тобто, як окремий продукт. От, в принципі, це все, що я хотіла вам сказати про пілінг. Якщо якісь є питання, то задавайте. Я, в принципі, сьогодні...
Я б хотіла, щоб ти проговорила ще раз кожен продукт, як наносить. 5%, 10%, 30% і 50%. І розкажи ще раз про акцію, щоб люди знали, що вона закінчується.
Так, 5% ми наносимо 2 рази на день. Помітка, якщо чутлива шкіра, 1 раз на добу. 10% ми наносимо так же само. Але ж також дивимось по шкірі. Можливо, його краще і один раз на добу наносити, на ніч. Якщо один раз, то краще на ніч. 30% наносимо один раз на день, на ніч. І 50% наносимо 2 рази.
Точно один раз на день чи на тиждень?
Да.
30%.
Я сьогодні передивлювалася це все, тобто по курсам цим всім, то да, то один раз на день. Але ж то просто в ногах там трішки є різниця в тижнях, а руки наносимо один раз на день, тридцяточку. Різниця там просто в ногах була, що там ми наносили раз в день, тобто два рази в день, один раз в день, там раз в тиждень, а потім раз в місяць. Ноги так йдуть. А руки тут трішки частіше за ними потрібно. От, і 50 от, два рази на місяць або один раз на місяць. Отак. За що я хотіла сказати? А, да, за акцію. Оксана Валерівна зробила акцію на пілінги для рук і для ніг. Не знаю, до якого числа, давайте там до наступного тижня, да, можна буде їх придбати з мінус 10%. Тобто, поки ми про них говоримо, поки розказуємо, ви там, можливо, дізналися щось нове, то ми даємо таку можливість, чому б і ні, мінус 10% на пілінги для рук і для ніг, на будь-яку з позицій, все, що касається пілінгів.
Не на будь-яку з позицій, а при придбанні лінійки.
Ну, да, я мала на увазі про...
Підготовка 5, 10, 30, 50 та і колаген.
Так, ну, да, ланцюжок, я його так назвала.
Та, і ще у нас є, да, ще одна акція, яка також закінчується вже на наступному тижні. Це топ-5 і топ-10.
Да, я говорила це в началі ефіра, ще раз проговорюсь. Топ-5 та топ-10 пакети, які в нас з початку наших вебінарів почали діяти і закінчуються в кінці нашого вебінару. Це 3 липня буде Марина проводити ефір, і потім уже цей день все, закінчиться ця акція. Нагадую, хто не знає, то все закріплено в телеграмі нашому, в каналі, в закріплених повністю є ці всі пакети. Якщо щось не зрозуміло, пишіть мені. Я скажу, тому що сьогодні вже нервово почали не писати, а телефонувати, тому що завжди під кінець всі починають думати, а зараз закінчиться, я не встигла. То, щоб ви просто знали наперед до 3 липня буде у вас ця можливість придбати. І ще хочу сказати, що я знову хочу розіграти, тому що минулого разу не вийшло, хочу розіграти сефтік. Я розповідала на минулому вебінарі про нього. Це спрей для нормалізації pH шкіри. Його ми наносимо як на початковому етапі в пілінгах для ніг. І також він йде як окремий продукт, його можна використовувати. У нас на сайті він є, можете зайти почитати або ж подивитися попередній вебінар, то хочу його розіграти ще раз, <laughs> так сказати. Як завжди, все по стандарту, наступної п'ятниці оберемо переможця та відправимо спрейчик. От.
Що ще хотіла сказати? За топ-позиції сказала. В принципі, наче все проговорила. Якщо є якісь питання, то питайте. Якщо немає, то добре.
А якщо виникнуть, то можете писати в телеграм-чат, і там або Саша відповість, або наш куратор відповість. І якщо у вас є випадки, коли сумніваєтесь, який засіб підібрати, також можете кидати, Юля Михалко вам допоможе підібрати. Або Саша навіть також допоможе підібрати. Хто почитав, той відповів. І я навіть також можу відповідати зрідка.
Хто перший встиг, той і відповів. Да, можете, звісно, кидати випадки. Це дуже крута можливість, насправді, тому що не потрібно вам там щось йти в якісь телеграм-канали, де там щось випрошувати, щоб вам підсказали. Тут, будь ласка, кидайте, будь-який випадок, вам допоможуть, підберуть догляд, розкажуть, що, як. Тобто не один майстер і не один консультант.
А якщо хочете от потрогать, понюхать, пощупать, відчуть, розвести, поплямкать, не знаю, і продукти, то не забувайте, що у нас щомісяця на початку місяця є семінари по косметиці в Києві, і ви також можете звернутися до нас в Телеграм, в Директ до Саші на сторінку, в Viber, да куди хочеш написати нам, і ми підберемо вам зручну дату. Там також розбори випадків з підбором косметики, але там не тільки Медікаліма, там вся повністю косметика, яка є представлена на сайті. Тому будемо підбирати, яка ефективніше працює в тому чи іншому випадку. І чим відрізняється одна косметика від іншої косметики, і яка спрацює ефективніше також в даному випадку. Це дуже важливо. Тим паче зможете от дійсно відчути текстуру препарату, тому що коли ви відчуваєте клієнта, коли ви відчуваєте його потребу, ви розумієте, там, людина буде мастити жирним кремом, чи людина не переносить жиру на шкірі, та ви також вже можете обирати ту чи іншу пляшечку. І це також дуже важливо. І не потрібно купувати цілу купу продуктів для того, щоб зрозуміти, що як працює, і не тестувати на клієнтах. Можна дійсно назбирати своїх випадків із практики, скинути в чат, а потім під час зустрічі розібрати. До речі, там у нас ще тренінг по продажах також Марина включає. Наступної середи вона якраз і закриє наш марафон по Медікалімі. Я відключаюсь, Саш.
Дякую вам велике, Оксана Валеріївна, за підтримку. От якщо ж немає ніяких питань, то, в принципі, будемо прощатися. Дякую вам, що були. Будуть якісь питання, можливо, згадаєте, щось хотіли попитати, чи там просто потім вспомните, то пишіть, буду відповідати всім. Тому всім бажаю гарного вечора. До наступної середи з Маринкою. Також приєднуйтесь, тому що вона цікаво розповідає всякі моменти по продажам, і дуже корисно буде послухати, тому що потрібно не тільки в косметиці розбиратися, але й розуміти, як її правильно продати, щоб про клієнта побезпокоїтися, як це по українською мовою, попіклуватися. <laughs> Всім бажаю гарного вечора. Дякую, що були зі мною. До побачення.
Дякую.
Навзаєм. Також хорошого вечора.
Дякую.
Дякую.